День народження чотирьохрічного малюка стало днем смерті його, його тринадцятирічної сестрички та тата. Страшна трагедія трапилася двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять першого року. сорокатрьохрічний чоловік повіз свого сина та доньку до кафе у Ковелі, щоб відсвяткувати іменини молодшого. Проте назад додому вони так і не повернулися. На зворотній дорозі автомобіль з сім'єю зіткнувся з фурою. Усі троє загинули. Відтак без сина та онуків лишилася літня пара. Більше у них нікого немає. Вже два роки Юрій Євтушик оббиває пороги судів і домагається справедливості, але суди зависли на етапі підготовчих засідань.
Яке по рахунку засідання, це важко сказати, адже кожного разу воно все далі і далі відкладається у довгий ящик, в основному за ініціативи сторони обвинувачених. Юрій Євтушик – батько та дідусь загиблих. В один день обірвався увесь його рід. З дружиною лишилися самі, адже дітей та внуків у них більше немає. Чоловік уже два роки намагається добитися справедливого розслідування, проте марно. Справа немов заглохла.
Мого найменшого онука, який загинув в цій аварії, була день народження. І син з дітьми поїхав в Ковель, там в кафе з ними посидіти. І от коли вони вертались додому на трасі Ковель-Ягодин, недалеко від містечка Луків, сталося зіткнення з фурою тіра. І всі вони загинули.
Юрій Євтушик розповідає, усі експертизи показали, що аварії можна було б уникнути, якби водій фури поїхав правильно. За весь цей час компанія, на яку працював шофер вантажівки, лише раз зв'язалася з потерпілою стороною, батьками водія, і неформально запропонувала їм кілька десятків тисяч гривень. Так розповідає нам співрозмовник. Але на їхні пропозиції ті не пристали, бо ж, по-перше, така компенсація немов насмішка над горем. По-друге, не так вони оцінюють життя сина та онуків. Але сьогоднішній суд знову ж таки відклали.
Обвинувачений, він зобов'язаний, це його обов'язок бути присутнім в судовому засіданні. З невідомих для нас, як для представників потерпілого причин, обвинувачений протягом двох років практично не з'являється в судове засідання, а був присутній лише на одному, на одному з судових засідань. Далі все режим відеоконференції. То суд вважає, що так нормально.
Тобто кожне засідання завершиться тим, що справа відкладають.
Як правило, відкладається або стороною захисником заявляється відвід або судді, або складу суду, або ще комусь. І це триває вже, скажу, справа надійшла до суду двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять першого року.
Ані представники фірми, ані водій цієї компанії до суду не приїжджають. Відтак справа по смертельній аварії немов зависла у повітрі і, схоже, вигідно, щоб вона так і висіла роками. Адже експертизи по аварії не на користь водія фури та компанії, яку він представляє.
Справедливості очікую, Наталя. Я очікую справедливості, щоб ну, людина, якщо є в судовому, так би мовити, матеріалах суду, які подані, є акт експертизи Одеського там, кримінального цього відділу по дорожньо-транспортній пригоді, в якому прямо написано, що Печура винен в цьому скоєнні, що він не зробив то, що він мав зробити в даній ситуації. Розумієте? Ну, там на, написав, що згідно закону такого він мав би діяти так, то так, то він так не діяв.
Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.